Дивіться у випуску. Кривий Ріг таки породичався з Жодіно. Так вирішили депутати.
На теперішній час з містами Республіки Білорусь установили побратимські стосунки понад десять міст України.
Малинова вечірка. шістдесят шоста школа після реконструкції відкрилася родинним фестивалем з фруктами та ягодами.
Я сподіваюся, що нова українська школа у, ново, у новій нашій оновленій будівлі буде лише процвітати.
Річниця трагедії. Містяни вшанували пам'ять бійців, які чотири роки тому не вийшли з вогняного оточення під Іловайськом.
Это день, который никогда не забыть, потому что те потери, которые там были, ну, они глобальны.
Подробиці новин далі. Моє вітання всім, хто долучився до ефіру Першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Породичалися з Жодіно. Депутати міськради підтримали дружні стосунки на офіційному рівні між Кривим Рогом та невеличким промисловим містечком Жодіно з Мінської області. За ухвалені рішення проголосували тридцять чотири депутати, представники опозиційного блоку, екс-радикали та бютівці. Депутати від Демсили були проти. Пояснюють це тим, що білоруське місто із населенням шістдесят тисяч занадто малий населений пункт. До того ж, Білорусь з дев'яносто сьомого року знаходиться в економічному союзі з Росією, яка анексувала Крим та веде неоголошену війну проти України на Донбасі. Відзначу, це вже друге голосування за побратимство Кривого Рогу та Жодіно. На липневій сесії ухвалити рішення не вийшло.
Цього року заплановано проведення першого українсько-білоруського форуму регіонів у місті Гомель, де планується підписання низки договорів між містами і областями двох країн. На теперішній час з містами Республіки Білорусь установили побратимські стосунки понад десять міст України. У липні дві тисячі вісімнадцятого року до виконкому Криворізької міської ради надійшов лист від надзвичайного повноваженого посла України в Республіці Білорусь, який висловив свою підтримку у встановленні партнерства між містами Кривий Ріг і Жодіно.
Півсотні нових тролейбусів. Депутати Криворізької міськради надали дозвіл підприємству «Міський тролейбус» на укладання договору із Європейським банком реконструкції та розвитку. При цьому гарантія повернення кредиту повністю покладається на міську раду. Представники Є Б Р Р раніше вже приїжджали до Кривого Рогу задля проведення аналізу діяльності транспортного підприємства.
Для придбання техніки проведуть відкритий тендер. Через це постачальником рогатих може стати будь-який завод-виробник. Проте точні терміни поставки машин поки невідомі.
Работа в этом направлении пока еще ведется, и э, уже мы вышли на этап, когда э, Европейский банк реконструкции и развития уже принял решение своим кредитным комитетом о выделении десяти миллионов евро для города Кривого Рога для программы обновления троллейбусного парка города Кривого Рога. Поэтому э, этим решением были установлены кредитные ставки по этим суммам.
Єдиний графік роботи маршруток у вечірній час. Із такою пропозицією до депутатів міської ради виступив мешканець Кривого Рогу Владислав Бащук. Автор петиції вважає, що абсолютна більшість водіїв маршрутних таксі після восьмої вечора масово залишають рейси. Через це з багатьох районів міста вкрай важко виїхати. Ініціатор звернення запропонував встановити єдиний графік для пізнього часу. Хоча й петиція в мережі набрала більше тисячі голосів, депутати зауважили, що вона сформульована дещо некоректно. Через це підтримати цю пропозицію є не зовсім правильно. Проте народні обранці погодились, що маршрутки ввечері працюють нестабільно, а контролю над перевізниками в цьому відношенні немає. Петицію містянина підтримали більшістю голосів. А далі документ передадуть на розгляд відповідної робочої групи.
Маршрутки продолжают съезжать с маршрутов после двадцати ноль ноль. И вот поэтому в связи с этим я прошу установить единый график на маршрутки до двадцати двух тридцати, чтобы каждый рейс маршрутного такси всех маршрутов выполнялся, выполнялся в это время. И еще одно требование, которым я не упомянул в этой петиции, что сделать, ну, осуществлять контроль за соблюдением данного графика, который я предлагаю до двадцати двух тридцати.
На перше вересня без підручників. В Міністерстві освіти повідомили, що через порушення термінів друку учні першого, п'ятого та десятого класів не зможуть отримати навчальну літературу вчасно. Голова відомства Лілія Гриневич зазначила, що цьогорічний друк підручників мав низку ризиків, оскільки зараз видається у два з половиною рази більше книжок, ніж зазвичай. У дві тисячі вісімнадцятому цей показник склав більше вісімнадцяти мільйонів примірників. Міністр освіти також додала, що підручники для першокласників мають надійти у жовтні, старшокласникам у листопаді. П'яті та десяті класи до цього часу будуть працювати з електронними версіями навчальної літератури.
Я хочу зразу закликати вчителів не просити батьків докуповувати підручники і не просити їх купувати друковані зошити. Всі підручники обов'язково будуть в школах. Вони будуть в різні терміни.
Гроші на комунальні ЗМІ. На телеканал «Рудана» та газету «Червоний гірник» виділили три мільйони гривень додатково. Рішення ухвалили депутати на сесії двадцять дев'ятого серпня. Кошти з місцевого бюджету мають піти на зарплатні працівникам, аби попередити е, плинність кадрів. На думку депутатів від Демсил, цих грошей занадто багато. Пояснюють, ЗМІ мають заробляти самостійно за рахунок реклами. Нагадаю, на попередній сесії міськради вже розглядалося питання щодо виділення з місцевого бюджету трьох мільйонів гривень на збільшення заробітної плати для працівників комунальних ЗМІ. Проте абсолютна більшість депутатів не підтримала таке рішення.
В прошлом месяце на сессии городского совета этот вопрос не прошел, депутаты не поддержали этот вопрос. Ну, в основном жители города видят, что показывает канал «Рудана». Объективная информация или необъективная. Я сегодня выступал на сессии, говорил, что в городе присутствуют и другие средства массовой информации, печатные, электронные и телевизионные, которые есть. Почему-то они здесь работают без дотации городского бюджета. Работают эффективно.
Боржникам аліментів будуть нараховувати пеню. Цей процес офіційно розпочався з двадцять дев'ятого серпня. Як повідомили в Міністерстві юстиції, одному з батьків, з яким живе дитина, не треба ходити по різних інстанціях і збирати папери для перерахунку аліментів. Відтепер цей процес відбуватиметься автоматично. Також в Мін'юсті розповіли про методику нарахування відсотків для боржників аліментів. Тим, хто не платив понад рік, нараховується пеня двадцять відсотків, два роки – тридцять відсотків. Якщо заборгованість склала більше трьох років, розмір пені буде п'ятдесят відсотків. У відомстві також наголосили, що від сьогодні вдвічі збільшується і мінімальний розмір аліментів.
Звичайно, дев'ятсот гривень, які було раніше, недостатньо для того, щоб навіть прогодувати дитину протягом року. Ми прописали, що мінімальний розмір аліментів буде прожитковий мінімум, це трохи більше тисячі восьмисот гривень. І фактично це перший крок для того, щоб діти, які ростуть в неповній сім'ї і у яких батько чи мати ухиляється від свого обов'язку, отримали більше коштів.
Малиновий настрій та оновлена школа. шістдесят шоста школа у Металургійному районі після реконструкції відкрилася родинним фестивалем з фруктами та ягодами. Для учнів, батьків та викладачів Металургійного району влаштували справжнє свято. Аніматори, численні конкурси, солодкі подарунки, танці, пісні та повітряні кульки. Відкриття відремонтованої шістдесят шостої школи у такому форматі не очікував ніхто. Автором реконструкції та організатором свята для учнів став нардеп із Кривого Рогу Костянтин Усов. Парламентар також завітав до шкільної вечірки і привітав дітлахів з прийдешнім початком навчального року. Розважились на родинному святі і наші кореспонденти.
Йти до школи з посмішкою на обличчі легко, особливо коли твоя школа найяскравіша у місті. Цьогоріч шістдесят шостій школі виповнюється шістдесят п'ять років, але тепер на свій пенсійний вік будівля точно не виглядає. Яскраво-малиновий колір – це родзинка оновленої споруди.
І незважаючи на такий поважний вік, нам хочеться бачити її, школу, усміхненою, оновленою, радісною. І мрії наші збуваються, дякуючи депутатському корпусу району і в першу чергу народному депутату Константину Глебовичу Усову.
Батьки вражені тим, як змінилася їхня рідна школа, а мами і тати першачків взагалі щасливі.
Жінці варто лише надягнути нову сукню і зробити макіяж, і вона зможе творити чудеса. Сукня є, мейкап також, тому я сподіваюся, що нова українська школа у, ново, у новій нашій оновленій, оновленій будівлі буде лише процвітати і покаже, що наше майбутнє, воно чекає на нас світле і доволі щедре. У зв'язку з тим, що день народження нашої школи співпав із святим днем Успіння Пресвятої Богородиці, дозвольте, пане Костянтине, поздоровити вас. Нехай вона вас оберігає, захищає і надихає на більші величезні кроки для нашого міста. Дякую.
Школярі взагалі не сподівалися, що рідний заклад може бути таким. Малинову будівлю роздивляються із захопленням.
Я согласна с Константином Усовым, то, что он сказал за яркость, потому что действительно дети должны обучаться в ярком. Ну, нельзя их приучать к серости.
Ідея відреставрувати та утеплити фасад шістдесят шостої школи виникла у криворізького нардепа Костянтина Усова. А на відкритті закладу після ремонту парламентар вирішив влаштувати справжнє родинне свято для дітлахів та їхніх батьків з аніматорами, конкурсами, солодкими фруктовими призами та вже традиційним запуском повітряних кульок у небо.
Ваші діти – це те одне з небагатьох, чим насправді пишається наша держава, чим пишається Україна. І це точно те, що дає нашому місту, Кривому Рогу, Дніпропетровській області і Україні надію на майбутнє, яке буде кращим, ніж те, що є у нас з вами. Наші діти – це наше майбутнє.
Реконструкція у школі відбувалась у рамках щорічної програми Костянтина Усова з ремонту навчальних закладів міста. У липні у команді нардепа відзвітували про закінчення робіт у спортивній залі шістдесят дев'ятої школи. Та незабаром ремонт завершать ще на декількох об'єктах. Олег Єрмолінський, Микола Нечипоренко, Віталій Кваша, Перший міський.
триста квадратних метрів. На такій площі поширився вогонь під час пожежі, що сталася о пів на другу дня в понеділок по вулиці Конституційній в Покровському районі. За попередньою інформацією, джерелом займання стало сміття позаду офісної будівлі, що здається в оренду. Через сильний вітер полум'я піднялось вгору та дісталось до покрівлі. Вогонь знищив дах двоповерхової будівлі та перекриття. На місці працювали співробітники дванадцятої пожежно-рятувальної частини. Постраждалих в результаті інциденту немає. Наразі правоохоронці встановлюють усі подробиці. Річниця Іловайської трагедії. В Кривому Розі вшанували пам'ять бійців, які чотири роки тому не вийшли з вогняного оточення під Іловайськом. В день жалоби небайдужі містяни, військовослужбовці, волонтери та депутати різних, в різних місцях Кривого Рогу поклали квіти на честь загиблих та згадали хвилину мовчання тих, хто наприкінці літа чотирнадцятого року віддали найдорожче – власне життя за побратимів по зброї. Тоді з пекла не повернулися майже півсотні криворізьких військовослужбовців. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
До зони бойових дій Олександр потрапив у першу хвилю мобілізації. Вихід під Іловайськ для бійця став другим бойовим за рахунком. Чоловікові вдалося вижити, проте з вогняного оточення він вибрався не одразу. Спочатку його та бойових побратимів було взято у полон розвідкою спецназу Російської Федерації. Після передано підрозділу Д Н Р у місті Зугрес, а звідти до Ес Бе У Донецька.
двадцатого сентября, это третий официальный объ-, обмен военнопленными. Ну, я и э, несколько ребят, которые были со мной, находились в плену, мы были освобождены по официальному обмену военнопленными. Так сложилось. Ну, опять же, э, можно сказать, вот мне и ребятам в какой-то степени повезло. Для моей памяти это день, который никогда не забыть, потому что те потери, которые там были, ну, они глобальны.
двадцять дев'яте серпня оголошено днем скорботи за загиблими в Іловайській трагедії. Вшанувати пам'ять бійців, які не повернулися з зони бойових дій, зібралися в різних куточках міста.
Сегодня мы проводим возложение памяти о жертвах ребят, которые погибли в Иловайском котле. Собрались жители района, участники боевых действий, ветераны, для того, чтобы почтить память ребят, которых больше с нами нет.
Покладання квітів відбулось і біля монументу на Алеї Слави. Туди прийшли небайдужі містяни, депутати, волонтери, військовослужбовці. Говорять, день трагедії під Іловайськом став справжньою чорною датою для українського народу.
Найстрашніша, найжахливіша сторінка історії нашої сьогоднішньої війни на сході нашої держави.
Тому що в цьому пеклі полягли найкращі сини, наші криворіжці, наші українці, наші герої, яких ми вшановуємо вчора і сьогодні, і завжди будемо вшановувати і пам'ятати.
Біля стели героїв до річниці розстрілу колони українських військових під Іловайськом священнослужителі провели молебень та закликали криворіжців молитися за Україну.
Щоб мати силу, натхнення йти в правильному напрямку, ми маємо молитися. І тоді якраз молитися і за померлих, оскільки їх вже тут немає, вони віддали найдорожче. І молитися також за те, щоб кожен з нас мав силу, мав розум, мав натхнення працювати і працювати.
А ще до стели з фотографіями загиблих воїнів люди поклали квіти, вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання та запалили три тисячі свічок. Були й ті, хто не міг втримати сльози смутку.
Очень болит. И невозможно об этом думать спокойно, невозможно об этом говорить спокойно. А когда пришла война в мою страну, и когда я непосредственно увидела весь тот ужас не просто по телевидению, либо в прессе, а непосредственно в зоне АТО, я поняла, о чем, о чем, о чем шла речь, что на самом деле это, это самое ужасное, и это невозможно забыть. Это невозможно стереть, это невозможно пережить. Это то, что останется с тобой навсегда.
З моменту оточення наших бійців гібридними військами супротивника минуло вже чотири роки. Біль страшної втрати не вщухає, але всі ми й надалі сподіваємося на мир у нашій країні. Ганна Штонда, Галина Ганзенко, Олександр Фіфілатів, Олег Нікітін, Микола Нечипоренко, Віталій Кваша. Перший міський.
На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дичак. До зустрічі.